Добрий день, шановні учні! Тема нашого сьогоднішнього уроку – Афіни та Спарта. Вся Греція складалася з багатьох полісів, великих та малих. Проте два поліси були найвідоміші. Давні греки казали, що їхня країна Еллади ніби стоїть на двох ногах. Однією були Афіни, іншою – Спарта, найпотужніші грецькі держави. Територія Афінського полісу займала весь півострів Атика в Центральній Греції. Самі Афіни розташовані в центрі родючої рівнини за п'ять кілометрів від моря. Подивіться, будь ласка, на карту та знайдіть Атику та Афіни. Найвища влада в Афінському полісі у восьмому-сьомому століттях до нашої ери належала Ареопагу, який складався з представників родової знаті. Між ними обиралися дев'ять архонтів, це державні чиновники. Голова, верховний жрець, головнокомандувач та шість громадських суддів. Поступово бідніші члени громади розорювалися і були змушені брати позики в багатіїв. На землі позичальників ставили борговий камінь. Коли ж вони не могли повернути борг з відсотками, то втрачали землю та потрапляли у боргове рабство. Ті, хто брав землю в оренду, залишали собі лише шосту частину врожаю, а решту віддавали власникові землі. Близько шістсот двадцять першого року до нашої ери було в Афінах обрано Драконта, який ухвалив суворі закони, їх називали драконівськими. Давайте прочитаємо уривок з порівняльних життєписів Плутарха. Майже за всі злочини призначалася тільки одна кара – смерть. Отже, людина, що завинила в бездіяльності, мусила також вмерти. Хто вкрав ярину або фрукти, підлягав тій самій карі, що святократці та вбивці. Коли Драконта спитали, чому за більшість злочинів він призначив смертну кару, то він, подекують, відповідав, що, на його думку, і найдрібніші провини заслуговують цієї кари, а для більших він суворішої не знає. Тобто ми бачимо, що закони Драконта були дуже жорстокими. У сьомому столітті нерівність між бідними і заможніми сягнула найвищої точки. Увесь простолюд заборгував багатіям. Одні обробляли землю та платили шосту частину врожаю, інші за борги віддавали в заклад самих себе, а позичальники перетворювали їх на рабів. Проте величезна кількість дужих людей гуртувалася тісніше, вони заохочували один одного не терпіти цього далі, а обрати провідником чесну людину, звільнити боржників, що не розплатилися вчасно, поділити заново землю і цілком змінити державний устрій.
У п'ятсот дев'яносто четвертому році першим архонтом став мудрець і поет Солон. Він провів основні реформи, заборонив боргове рабство та скасував боргові зобов'язання. Селяни, що потрапили в рабство за борги, ставали вільними, поверталися коштом держави на батьківщину навіть ті греки, яких за борги було продано за межі країни. По-друге, він здійснив суспільний поділ усього суспільства Аттики на чотири основні групи та провів реорганізацію органів державної влади. Солон був політик та реформатор. Він походив від аристократичної родини середнього достатку, доклав чималих зусиль для збагачення, займаючись морською торгівлею. Його називали одним з семи мудреців. Перша група – це п'ятсотмірники. Найбагатші люди, що мали врожай не менше, ніж п'ятсот медимнів. Медим дорівнювався п'ятдесяти двом з половиною літрам вина чи олії. Друга група – вершники, які мали врожай не менше, ніж триста медимнів. Ці дві групи мали право голосу та обіймати урядові посади. У війську вони служили в кінноті. Третя група – зевгіти. Вони мали урожай двісті медимнів. У війську вони служили важкоозброєними воїнами. Четверта група – фети. Сюди відносили усіх, хто мав менше двохсот медимнів. Вони мали право голосувати, але не мали права обиратися на державні посади. Служили в легкій піхоті або веслували на кораблях. Становище громадян Аттики відтепер стало визначатись не знатністю походження, а розміром їхнього прибутку. Для кращої роботи зборів було створено Раду чотирьохсот. Від кожного розряду по сто представників. Вони готували справи для обговорення. Рада чотирьохсот обиралися народними зборами. За Ареопагом залишилися досить широкі повноваження, зокрема розгляд тяжких злочинів. Новим державним органом, запровадженим Солоном, стала Рада суддів. Вони обиралися щороку і складалися із шести тисяч громадян, що досягли тридцятилітнього віку. Не всі аристократи і селяни були задовільнені законами Солона. Почалися чвари.
Тоді Пісістрат, який був родичем Солона, проголосив себе захисником демократії та прав, прав бідних громадян і встановив в Афінах тиранію. Тиранія – це форма державної влади, встановленої насильницьким шляхом і заснованої на одноосібному управлінні, що спирається на підтримку армії. Пісістрат був, був найвідомішим афінським тираном, його обирали тричі. Його діяльність. Він проводив політику в інтересах селянства і торгово-ремісничих верств демосу. Виступав проти родової знаті, роздавав сільській бідноті землі, конфісковані у євпатридів, найдавнішої аристократії, позичав людям гроші на пільгових умовах, вів велике громадянське, громадське будівництво, що забезпечувало роботою бідноту. Були встановлені державні допомоги інвалідам війни, була розпочата чеканка державної монети, тетрадрахми Пісістрата. Він створив наймане військо, Афіни здобули контроль над важливими морськими шляхами і перетворилися на один з головних культурних та економічних центрів Еллади. Записано було поеми Гомера, Іліада та Одіссея. Незважаючи на широке коло державних нововведень, зберігалася Конституція Солона. Щоправда, посадовці були замінені прихильниками Пісістрата. У п'ятсот десятому році до нашої ери тиранію в Афінах було повалено. Відбулися народні збори, які надали право провести реформу Клісфену. Афінську державу було поділено, поділено на десять областей, кожна з трьох частин – рівнинної, узбережної та гірської. Реформа була проведена у п'ятсот сьомому році до нашої ери. Ареопаг розглядав лише судові справи, що не торкалися майнових суперечок. Іноземці, що досягли успіхів в Афінах, отримали громадянство. Замість Ради чотирьохсот було впроваджено Раду п'ятисот, яка складалась з представників кожної області. Було створено нові урядові органи – колегії. Задля збереження демократії Клісфен запровадив остракізм. Від грецької «остракон» – глиняний черепок. Це було вигнання голосуванням тих громадян поліса, які загрожували політичному устрою. Ім'я вигнанця писали на черепках. Права власності та громадянства така особа не позбавлялася.
Утворення Спартанської держави. В області Лаконіка, що на півострові Пелопоннес, проживали дорійці, які у цей час заснували поселення. На захід від Лаконіки лежали родючі землі, які належали грецькій області під назвою Месенія. У ході месенських війн дорійці приєднали до своїх територій Месенію у сьомому столітті до нашої ери. Так було утворено нову державу під назвою Лакедемон – Спарта. Це була військово-аристократична держава, яка навіть не мала фортечних мурів. Найкращі стіни – це наші громадяни, говорили там. Коли народжувалася дитина, її несли до старійшин на огляд. Слабку і хвору дитину за рішенням старійшин убивали, кидаючи зі скелі. Подивіться, будь ласка, на карту та знайдіть Лаконію та Спарту. Суспільний поділ спартанського населення. Царські родини та старійшини. Вони будували державний лад за принципом безвідмовної покори. Спартіати – повноправні громадяни Спарти. Періеки – сусіди, вільне населення без громадянських прав, не володіли землею, але сплачували податок. Ілоти – раби, жили окремими поселеннями, сплачували податки. Державний устрій спартанців. Герусія – рада старійшин. Складалася з двадцяти восьми осіб старше шістдесяти років. Вони обирали з числа знатних осіб на народних зборах. Та два царі, старші за тридцять років. Один у разі війни залишався керувати країною, другий очолював війська. Влада царів була спадковою. Народні збори – апела. Участь у зборах мали право брати лише громадяни-чоловіки, воїни, старші тридцяти років. Скликалися один раз на місяць. Ефори – п'ять урядових наглядачів, обирались на один рік, слідкували за дотриманням законів у спартанській державі. Згідно з переказом, політичний устрій Спарти запровадив у восьмому столітті до нашої ери законодавець Лікург. Він належав до царського роду, але відмовився від влади на користь племінника. Після тривалих подорожей він повернувся до Спарти та запровадив нові закони. Згодом він пішов у Дельфи, але взяв із спартанців обіцянку до свого повернення не змінювати законів. Лікург так і не повернувся у Спарту, а спартанці не наважилися змінити закони. Реформи Лікурга. Основні зміни. Земля була державною власністю, срібні й золоті монети замінені мідними та залізними. Житлові будинки зводили без зайвої розкоші та прикрас. Заборонялось продавати прикраси та коштовності. Наслідки законів Лікурга.
Розвиток внутрішньої торгівлі майже призупинено. Занепали ремесла. Культурне та економічне відставання Спарти від інших держав. Усі родини в Спарті мали однаковий рівень достатку. Не було дуже багатих чи бідних. Відсутність багатства у Спарті викорінили хабарництво і крадіжки. Суть земельної реформи. Спартанці тільки користувалися землею, вона належала державі. Землю не можна було купувати чи продавати. Ділянки передавались в користування від батька до сина. Вся орна земля поділена на дев'ять тисяч однакових частин і передана в користування спартанцям. Разом із землею поділено та роздано рабів. Чоловіки, народжені в Спарті, служили у війську, брали участь в народних зборах, володіли землею, землею та рабами. Здатися для спартанця означало покрити себе ганьбою, звідси особливий спартанський менталітет. Мати спартанця, відправляючи сина на війну, говорила: «Повертайся зі щитом чи на щиті». Зі щитом живим, на щиті, храбро сражатися та померти в бою. За законом тих часів лише два класи людей заслуговували на право увічнити свої імена на надгробних плитах. Це жінки, що загинули при пологах, і чоловіки, які загинули в бою. Хлопчиків семи років віддавали до агел, спеціальних дитячих таборів шкіл, де вони піддавали жорстокому вихованню. Їх постійно тримали напівголодними, щоб вони навчилися самостійно здобувати собі їжу крадіжкою. Тих, хто спіймався на крадіжці, нещадно били за недостатню спритність. Били просто нізащо, виховуючи витримку і вміння переносити біль. Хлопчиків привчали битися один з одним, щоб вони не боялись бійки. До дванадцяти років вони не носили одягу, спали на в'язках очерету або соломи. Їх навчали читати і писати лише для того, щоб вони могли зрозуміти або скласти військове повідомлення. Короткі та влучні вислови, які цінувалися спартанцями, прийнято називати лаконічними від назви лаконіка. Спартанські жінки були найбільш вільними і незалежними порівняно з жінками інших грецьких полісів. Вони нарівні з чоловіками діставали фізичну підготовку, змагались під час спортивних ігор, які присвячувались богині Гері. Жінки цілком і неподільно володарювали у господарстві. Спартанки самостійно виховували своїх дітей, хлопчиків до семирічного віку, дівчаток до одруження. Але вони не мали права брати участь у народних зборах. Домашнє завдання відповідно до підручника «Всесвітня історія. Історія України, шостий клас». Автори Бандровський та Власов за новою програмою. Прочитати параграф двадцять вісім.